Фільми про собак є зворушливими історіями, які розповідають про наших вірних чотирилапих друзів. У цих кінострічках собаки представлені як віддані і відважні супутники людини, які не залишать і завжди підтримають у важку хвилину. Рідко серед фільмів про собак зустрічаються жахи та трилери, частіше це приємні комедії та драми, що викликають найщиріші емоції у глядача. Неймовірний світ очима Енцо. Золотистий ретрівер на прізвисько Енцо звик жити у швидкому темпі. Його господар Денні Свіфт – успішний гонщик, для якого Енцо був незамінним членом команди та талісманом удачі. Пес був присутнім на найважливіших подіях, що траплялися в житті Денні: перемоги на трасі, знайомство з майбутньою дружиною та народження доньки. Але особливу роль він грав у ті моменти, коли Денні найбільше потрібна була підтримка. Енцо не дозволяв господареві здаватися і спонукав боротися до кінця за те, що йому дорого. Хатіко – вірний друг. Зворушлива мелодрама, заснована на реальних подіях, про собаку, яка насправді була найкращим другом однієї людини. Сюжет розкриває реальну історію пса породи Акіта, який протягом 10 років щодня приходив на залізничну станцію, звідки поїхав і куди так і не повернувся його господар, який помер від серцевого нападу. Історія ця сталася в Японії в 1930-ті роки, і дивовижна вірність пса на прізвисько Хатіко зробила його національним героєм країни. Про нього малюють мангу, йому присвячують книги та відеоігри, а пам'ятник йому був відкритий ще за життя. Кудлаті перці. Пес Реджі любив свого господаря-алкоголіка, хоча той постійно намагався позбутися вихованця. Чергова спроба вдається, песик губиться, натомість знайомиться з компанією бродячих собак, які пояснюють наївному оптимісту, як жорстоко поводився з ним господар. Тепер Реджі має нову мету – повернутися додому і відкусити гидкому чоловікові його господарство. Того – зворушлива історія про собаку та його господаря, які здолали найбільшу та найскладнішу дистанцію, щоб врятувати десятки дитячих життів. Події розгортаються взимку 1925 року на території Аляски, в невеликому і віддаленому від великих населених пунктів місті Ном вибухнув спалах дифтерії, поставивши під загрозу все населення, а особливо дітей. У незначних запасів лікувальної сироватки, наявних на складах, вийшов термін придатності, через що влада міста спорядила кілька собачих упряжок і направила їх в сторону найближчого селища, куди залізницею привезли ліки. У центрі сюжету перебуває Леонард і його відданий пес Того, що поспішають доставити рятівну вакцину в Ном, поки не стало надто пізно.
Білий полон. Події розгортаються на дослідницькій науковій станції десь на безкраїх просторах Антарктики. Наукова експедиція, до складу якої входить Джері, його кращий друг Купер і геолог, відправляються на пошуки метеорита. Однак несподівано змінюються погодні умови, і через сильний буревій дослідники змушені покинути собачі упряжки і повернутися назад. І тепер 8 собак повинні протягом 6 місяців боротися за виживання в крижаній пустелі і чекати на порятунок. Життя і мета собаки. Красива та зворушлива драматична історія про низку собачих перероджень і життя в родинах добрих і недобрих господарів. Головний герой – це собака, що намагається зрозуміти світ людей. Песик починає свій шлях, народжуючись золотим ретривером на прізвисько Бейлі, кращим другом хлопчика на ім'я Ітан. Минають роки, а пес все так само не обділений ласкою і увагою свого друга, навіть коли той вперше закохується. Але коли Бейлі вмирає від старості, то перероджується німецькою поліцейською вівчаркою. Пес продовжує відроджуватися з разу в раз, проживаючи безліч життів і стаючи собаками різних порід. З кожним новим господарем він або вона дізнається трохи більше про свою мету, поки через роки не повертається до знайомого будинку, до свого старого друга. Подорож хорошого пса. За сюжетом пес на ім'я Баді прожив не просто довге життя, він прожив кілька життів, щоб воз'єднатися зі своїм першим господарем. Однак і на цьому все не закінчилося. Господар Баді, чоловік на ім'я Ітан, починає старіти і наказує своєму песикові в наступних життях захищати свою онуку і супроводжувати її всюди. Тепер Баді перероджується в цуценя на прізвисько Молі, щоб виконати нову місію та принести радість в життя важкої дівчинки-підлітка на ім'я Сіджей. Леді та Бродяга – прекрасний зразок сімейного якісного анімаційного кіно, захоплююча анімаційна казка про дружбу, любов, родинні цінності і труднощі, які можуть зустрітися на життєвому шляху. В центрі сюжету історія чарівної спаніельки на ім'я Леді, яка з юних років пізнає цей великий світ. Маленька принцеса, що проживає в багатому маєтку, що має таких же добрих, але трохи гордовитих друзів та люблячих господарів. Світ її безхмарий і прекрасний, але все змінюється, коли вона вперше чує таємниче і страшне для собаки слово «дитина». З цього і починаються зміни. Доля вносить корективи в її життя, і вона більше ніколи не буде такою, якою була до цього.
Коти проти собак. Фільм показує таємне життя домашніх тварин, які, виявляється, давно ворогують. У стародавні часи кішки були вищими за людей, але вірні друзі двоногих собаки зуміли влаштувати переворот, який визначив подальший розвиток історії та нинішню розстановку сил. Але кішки відмовляються здаватися, вони створили секретну організацію і мають намір повернути собі владу, посваривши людство з собаками. 101 Далматинець – чудовий диснеївський мультфільм про пригоди розумних та благородних собак, які намагаються врятувати своїх цуциків від помішаної на собаках модниці, що відчайдушно хоче зробити з маленьких далматинців колекцію хутряного одягу. Щеняча школа. Тварини давно живуть поруч із людьми, вони вірні і віддані товариші. Деякі з них постійно допомагають людям з обмеженими можливостями, наприклад, сліпим. Автори проекту розповідають глядачеві саме про таких вихованців. Дог, Лулу та Брікс. Джексон Брікс – відставний рейнджер армії США. Щоб отримати рекомендаційний лист від вищестоящого офіцера, він погоджується на, здавалося б, просте завдання – вирушити на машині тихоокеанським узбережжям до місця похорон сержанта Раллі Родрігеса, що помер, і привезти його службову бельгійську вівчарку Лулу, що вийшла на пенсію. Ось тільки Лулу, яка стала під час служби нервовою і полохливою, завдає чоловікові подорожі безліч непередбачуваних турбот. Поклик пращурів – красива та захоплююча екранізація всесвітньо відомої одноіменної повісті Джека Лондона про неймовірні пригоди народженого в Каліфорнії пса, якому судилося потрапити на Аляску. Події розгортаються на Юконі за часів так званої «золотої лихоманки». В центрі сюжету історія домашнього пса на прізвисько Бек, який потрапляє з теплого півдня в умови жорсткої півночі. На безкраїх холодних просторах у добродушного песика пробуджуються інстинкти хижака, що допомагають вижити і захистити себе в суворих умовах півночі. Шлях додому – красива, зворушлива та дещо наївна історія про собаку, що в пошуках додому прийшла майже через половину країни. Сюжет не хитрий. Історія розгортається навколо милого пітбуля на прізвисько Бела, яка, ставши жертвою людських ідіотських законів, змушена переїжджати в інший будинок. Але оскільки собачці закони людей незрозумілі, вона хоче повернутися до свого колишнього господаря. Це вона і робить, мандруючи країною, попутно знайомлячись не тільки з різними людьми, а й представниками дикого тваринного світу.
А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо хочете підтримати канал, підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.